Вітаю, шановні риболови. Старенька катушечка Shimano Technium. Після повного сервісного обслуговування з катушечкою все гаразд, вона гарно працює, але є один нюанс. Якщо я от просто без рекомендацій відправлю дану катушку власнику, то в результаті людина мені буде телефонувати, дзвонити, казати, що я не можу затягнути фрикціон, фрикціон не працює, тріщотка не працює, такий сякий майстер, хоча насправді все гаразд. А нюанс в чому? А подивіться, ось дивіться, фрикціон працює, він затягується, тобто змінюється зусилля затяжки, але дивіться, є дуже важливий нюанс. І людині буде про це сказано. Не знаю, помічала людина чи ні, зверніть увагу, дивіться. Бачите, що відбувається? Я зовсім легесенько, дивіться, тягну за шнур. І шпулька собі крутиться. Точніше, не шпулька крутиться, шпулька стоїть на місці. І як би ви не затягували фрикціон, у людини просто не буде, скажімо так, зусилля на фрикціон. Ось бачите? Шпулька просто намотка, перші витки намотки прослабли і просто намоточка просковжує. Бачите? Причому це суха шпуля, розумієте? Тобто, коли намокає, вона проскакувати буде ще легше. До речі, інколи люди деякі на сухо так перевіряють, все гаразд. От коли у вас на риболовлі з'являється цей момент, він виникає як? Тріщотки немає, а у вас шнур стравлюється. Ви робите, наприклад, підсічку, а підсічки не відбувається. Ось якраз по цій причині. Тому власнику буде надана рекомендація зробити що? Змотати повністю шнур, заново гарна удавочка. Ну от, можна, до речі, там другий, третій виточок невеличким таким кусочком скотча зафіксувати, і тоді фіксація шнура буде краще. Відбувається це дуже по простій причині. У вас, коли ви ходите на риболовлю, шнур намокає, висихає, намокає, висихає. Тобто він трохи збільшується, зменшується, збільшується, зменшується. В результаті чого відбувається два процеси. По-перше, намотка стає, можливо, помічали, з часом така рихлувата, а по-друге, може прослабнути перші витки, і ось так ось буде крутитися шнур сам по собі. Причому точно таке саме ви можете і зустріти на мультиплікаторних катушках. Всього доброго, майте цей момент на увазі. До побачення.